Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами вивчали тему кольори. Будь ласка, давайте її повторимо. І так, червоний – red, жовтий – yellow, блакитний – blue, зелений – green, білий – white, чорний – black, коричневий – brown, золотистий – golden, помаранчевий – orange. Молодці. Та давайте вірш. Ми з вами вивчали вірш, да? Red and yellow, white and blue, these beautiful flowers are just for you. Розуміло? Так, добре. Сьогодні ми з вами починаємо вчити тему сезони. Seasons. There are four seasons in the year. У році чотири сезони. Autumn – осінь, spring – весна, summer – літо і winter – зима. Так, ще раз. There are four seasons in the year. У році чотири сезони. Autumn – осінь, spring – весна, summer – літо, winter – зима. Autumn has 3 months. Які? Давайте. September, October and November. Вересень, жовтень та листопад. І так, autumn has 3 months. September, October and November. Потім запишемо з вами послух. Далі. Spring has 3 months too. March, April and May. Березень, квітень та травень. Summer has 3 months. June, July and August. Summer has 3 months. June, July and August. Червень, липень та серпень. Winter has 3 months. December, January and February. Winter has 3 months. December, January and February. Грудень, січень та лютий. Тепер пишемо Seasons, сезони.
Так, пишемо. Autumn тире осінь, spring тире весна, літо summer і зима winter. Розуміло, так? Домашнє завдання — вивчити сезону року. До побачення, goodbye.